Кепси, погі, фішки, сламери. Знаєте, в кожного покоління школьників є якісь свої приколи. Однак, яка гра викликає ностальгію одночасно в поколінні дев'яностих, нульових, десятих та навіть двадцятих років? Я думаю, ви вже знаєте, про що я. Якими були мої перші азартні ігри, які колекції кепсів у мене були, та як мої однокласники програвали гроші. Це та багато іншого далі. Я Діма, це канал SecResp, ви готові? Погнали! У мене було багато шкільних захоплень, тому що в моїй школі ми любили круто проводити перерви. І деколи час від часу з'являлися трендові ігри, на які всі підсідали. То це були бакугани, то бейблейди, але зараз річ не про них. Кепси. Хто ще не знає, це такі фішки з картинками, зроблені переважно з пластику. На кепсах намальовані різні персонажі, залежно від тематики. Та, наприклад, кепси по людині павуку, черепашках ніндзях, Mortal Kombat, покемонах, ді сі, Губці Бобу і так далі. Я зараз дуже коротко поясню правила, а то скажуть, що якісь лохи навіть правила не можу нормально пояснити. Правила гри були умовні, в різні часи відрізнялися. Та що там, вони в кожному дворі відрізнялися. Наскільки я пам'ятаю, в дев'яностих грали так: складали свої фішки на купу, після цього всі по черзі кидали в неї біту, це такий вид фішки. Хто які фішки переверне, той їх і забирає. Мода на кепси завжди то спадає, то знову в тренді. Одним словом, я вчився приблизно в шостому класі, коли всі почали це грати. Однокласники на кожній перерві складали парти разом, роблячи з них поле для ігор. Обсідали його зі всіх сторін, розбивались по групах і починали грати. Збоку це нагадувало якесь казино, та, чесно кажучи, недалеко від нього пішло. Правила гри були такі: всі кепси складають на купу, якщо одночасно грало багато людей, то купа була дуже високою. Грали в чувачі, хто за ким кидає, тоді гравець брав цю купу і кидав її до стола. Скільки кепсів він при цьому переверне, скільки собі забирає. Так, просто так ми в цю гру грали рідко, переважно всі грали на кепси. І мета гри була забрати як можна більше кепсів до своєї колекції. І це була, напевно, наша перша азартна гра. Той, хто програв всі кепси, брав гроші і купував нові. Коли їх знову програв, знову йшов в магазин з новими. Спочатку я лише спостерігав, як грають інші, але коли сам відчув азарт, вирішив зіграти. Грошей на кепси у мене не було, тому що...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Жартую, просто так мені було не цікаво. Я ж крутий гравець, майстер, хоч ні разу і не грав. Тому план був такий: позичаю у когось пару фішок, виграю цілий сет, віддаю позичене, а собі залишаю решту. Та ще навіть продам комусь декілька кепсів та й куплю сочок. Не пам'ятаю точно, мені здається, ніхто не хотів позичити кепси. А може позичили, але я їх м, програв. Однак я придумав круту стратегію. Я знаходив у смітнику поламані кепси, які були розклеєні, і склеював їх П В А. Прикол в тому, що такі кепси не переверталися взагалі, скільки б ти їх не кидав. Тому грати з кимось один на один не варіант, мене так зразу розоблачать. Але коли грало багато школьників, я просто підсовував стопку пальоний кепс і вигравав. З часом я вже зібрав певну колекцію кепсів, штук так десять, та періодично програвав все, особливо пацанів, яких кишені були роздуті від них. Коли я програв все, я знову склеював пальонки і знову грав. Одного разу одна моя однокласниця купила пачку кепсів, і я запропонував їй зіграти. Зіграв раз, другий раз і виграв все, що в неї було. Все до останнього. Після цього вона просльозилася, і, і оскільки я джентльмен, то віддав їй два-три кепси, щоб вона змогла відігратись. Однак далі вже вона виграла все, що в мене було повністю. Ммм, віддай мої кепси. Ей!
Віддай кепси! Віддай мої кепси! Швидко! Так, все, Дмитро, ти зараз йдеш зі мною до директора. А! А!
У хлопця починається істерика. Це нормальна реакція.
Ну і після цього я знову почав склеювати куски. Деколи я спеціально сідав за урок з пацаном, якого було дофіга фішок, та й під час уроку підкрадав їх. Ну це лише коли була нагода. Та часом я програв все, що в мене було, навіть пальонки закінчились. Тоді я вимушений був купити декілька кепсів у місцевого бариги, та зразу ж сів грати з авторитетом, який цілі мішки кепсів з собою носив. В нього навіть в портфелі замість книжок були кепси. Ну, звичайно, йому все програв. Тоді я розлючений купив ще декілька кепсів і на цей раз виграв. Свої та ще навіть пару нових. Після цього я вже боявся з кимось грати. До речі, які кепси ми колекціонували? Спочатку всі збирали та грали в кепси з людиною-пауком, та згодом мода перейшла на кепси з покемонами. Тоді два кепси з спайдерменом почали кутуватись за один з покемоном, а пізніше то й взагалі п'ять до одного. Інфляція, коротше. Ну, в цілому, якщо говорити коротко, грати в це було досить цікаво. Тоді я отримав багато різних емоцій від кидання картонних кругляшок. А зараз я бачу, як багато школярів знову почали в це грати. Хм, жорстко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, чи ви грали кепси і які історії вас пов'язують з цією грою. А на цьому все. Нове відео вийде скоро і всім па-па.